Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – опера. Майже кожен із вас відвідував театр – драматичний або ляльковий, але є ще один особливий театр – музичний. Ще його називають оперним, де зміст вистави розкривається мовою музики. Виникла опера в Італії. Перші оперні спектаклі вразили і здивували публіку. Уявляєте? Замість того, щоб розмовляти, актори раптом почали співати. Поступово опера поширювалася в різних країнах світу і почалося будівництво оперних театрів у великих містах Європи. В опері гармонійно взаємодіють і доповнюють один одного різні види мистецтва. В основі лежить літературний сюжет, що поєднується з музикою, образотворчим, театральним мистецтвом та хореографією. Літературна основа опери – лібретто, що в перекладі з італійської означає «книжечка». Сьогодні ми разом прослухаємо арію Лауретти з опери Джанні Скікі італійського композитора Джакомо Пуччіні, опери якого становлять основу репертуару всіх оперних театрів світу. Музичний твір буде прикріплено окремим посиланням. Арію виконує дівчина Лауретта, дочка Джанні Скікі. В арії Лауретта співає батькові про своє кохання до свого нареченого Рінуччо, з яким вони не можуть одружитися через відсутність приданого. Дочка благає батька допомогти, після чого він вигадує авантюру. За бажанням ти можеш переглянути цю оперу повністю, але пам'ятай, що оперна вистава може тривати декілька годин. В кінці уроку спробуйте відповісти на запитання. Що ти запам'ятав про оперу та оперний театр? В якій країні виникла опера? Літературна основа опери – це... На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Гімназії номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу.